Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з 2020 року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади, а котельня, що його обслуговує, на балансі КП «Райтеплобуд» Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не віддавати котельню, а натомість продавати тепло громаді і заробляти таким чином. У 2022 році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому 7 тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до 15 тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні 3200 гривень, замість фактичного тарифу, який мав би становити 6890 гривень. І Луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає коштів, аби покрити різницю в тарифі. У Підгайцівській ж громаді кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцька райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний, адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом.
Вони надіялися, як вони пишуть в своїх, там в Фейсбуці написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли, відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто-небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони не віддавали, вони заробляли кошти. Коли стало невигодно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, 15 жовтня вже завжди по Україні було опалювальний сезон, зараз трохи його змістили на місце. Вони поставили перед фактом, ми відмовляємося. Як тут відмовляються?
Як можна відмовлятися від своїх цих? І хай бере сільська рада в тимчасове користування. Тобто, оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми, значить, ми просили їх дати нам на постійне, згідно чинного законодавства, на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують, тобто збитки десь будуть орієнтовно, не знаю, там до 500 тисяч, ну там можна вирахувати, значить, в місяць. Тобто, коли воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема у нас по цілій Україні, тоді вони знову забирають назад і знову заробляють гроші.
У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках.
Вони хочуть постійно, щоб постійне володіння цієї котельні. Але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки, і в майбутньому, коли Підгайцівська громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії, що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади. У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули, а ви собі розбирайтеся. У нас районний бюджет виключений з бюджетного фінансування. Нам за 2 роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносій, жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори вели з Підгайцівською громадою, у нас є відповідні листи, з липня місяця ведемо. Вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми, депутатський корпус, скликали комісію, і на цій комісії дали в тимчасове користування до 1 липня 2023 року котельню, яка знаходиться в Ліпінах і в Піддубцях. Дві котельні дали за 1 гривню.
Поки суперечки тривають, на вулиці стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо.